Всім привіт, вибачте, що пропадала. Сьогодні будемо обсуждати Машеру. Я думаю, всі бачили новий трек Тралалео Тралала.
Начало. Ты как трала-лейла, трала-ла, дал мне уюта и тепла.
Ты как балерина капучино, нас соединила паутина.
Голубина, чипи топа.
Ну, короче, і я побачила її нове відео там, де вона, там, де вона збирається на суд, тому що її трек, типу, перекривляли, короче, і все таке. І оцей от аккаунт. І цей аккаунт зробив пародію на її трек. Ну, короче, звісно, пародія така собі, особливо начало, ну, самі послухайте.
Чаю. Варенье для лоха, дай мне писюны без чехла. Вот это.
Ну, я з вами, типу, згодна, що <laughs> початок і вообще оце все трек не очень. Ну, пародія на трек не очень, короче. І, типа, Машера, вона почула цей трек, і вона хоче йти в суд. Я побачила її відео.
Ты как трала-лейла, трала-ла, дал мне уюта и тепла.
Ты как балерина капучино, нас соединила паутина.
Голубина, чипи топа, топа.
Да, от, короче, вона чекає суд, і вона хоче, типа, з судом порішати ці от проблеми, те, що зроб- на її трек зробили пародію. Ну, якби вона, типа, сама не розуміє, що вона запустила такий крінж із якогось тралео трала, короче. Вона запустила цей от крінж, і, типа, якби це логічно, що люди будуть сміятися. Ну, вообще, я за пародію м, трохи согласна, тому що якась фігня получилась у неї. Ну, Машера, вона сама понимала, які будуть наслідки, і, типа, вона понимала, що вона буде ходячим мемом. І, ну, типа, трек сам не очень, і оце от почали її хейтити після того, як вона випустила трек, і після того, як вона випустила відео, як вона вгов- учи- е, вчилась виговарювати букву Р. Ну, <laughs> і там зробили і пародії, і все таке. Особливо мені подобався цей звук. Мы как дельфины. Ну, короче, я думаю, ви поняли, типу. Е, і після того Машера, вона почула пародію. Вона, типу, розізлилась, і вона чекає Бісвіді чи Бісвіді. Вибачте за вимову, я просто реально не знаю, як він називається правильно. І, типа, вона розізлилася, і вона хоч викликала його на суд. Ну, я просто не розумію, яка буде реакція у суда. Ну, типа, вони просто прийшли в суд із-за того, що зробили пародію на трек. Да, я понимаю, там погані слова есть, типа, все такое. Ну, типа, вісімнадцять плюс. Но реально, прям обидеться і піти в трек за, заради оцього трек, заради пародії на трек, ну, блін. Ну, короче. Це я зараз також про, кар... про паркур говорила. Кстати, назву карти потом, з- якщо треба буде, напишу в коментарях. Так, давайте продовжимо. Короче, у нас, типа, я просто реально не понимаю, якщо б я була б суддєю в тому суді на цю ситуацію, я просто Машеру сама вигнала, а Бісвіді чи Бісвіді похвалила. Ну, потому що таке гамно випускать. Ну, типа, багато хто зараз випустив Оці треки про тралео, тралала, от, от шпіонір голубіру, балерина капучино, короче, оце все таке. І типа, е, ну якби, оце зараз покоління таке пішло, що популярні блогери, наприклад, там Машера, оцей Бадабумчик, всяке таке, типа, вони випустили, ну, Бадабумчик нет, ну, конечно, но, ну, короче, пройдемо дальше. Вони випустили ці треки всякі шимпанзіні бананіні, от тут, э, тралео, тралала, балерина капучино, ну, короче, ви поняли, типа. Ну, як можна вообще такое випускати, якщо це, ну, типа, нікому не зайде, тому що ці італійські меми, вони вже, типа, втрачають свою популярність. Ну, от самі, спочатку вони народилися, а потім... Ні, спочатку вони були взрослими, потім їх е, ловила поліція. Всі, типа, вже розстроїли, що їх більше не буде. Потім вони стали малышами. І зараз випускають зомбі. Типа, італійські тварини плюс зомбі. Ну, вони вже не прям такі популярні, ну, короче, все таке. І Машера, значить, випустила трек. І, ну, типа, і логічно, що сталося. Хейт, насмішки і все. Якщо б я могла б назвати Машеру или поміняти її нік в Ютубі, я б її назвала ходячий мем. Або букву Р, ну, я думаю, ви поняли, типа, із-за із-за оцього. Мы как дельфины. Ну, я думаю, ви поняли вже. Я сама з цього сміялася два часа. Е, і ми до сих пор з мої, моїми подругами робимо на них пародії. Ну, я думаю, ми вже це все, що треба було, обсудили насчет Машери. А ще я вам хотіла дуже сильно подякувати за актив. Я думаю, всі пам'ятають моє відео, там, де п'ята частина була Roblox історії. Мені дуже сподобалось, що мені деякі люди говорили, одна дівчинка написала, що в мене просто прикольний голос. Спасибо! Ні, реально. Мені дуже, я дуже дякую за мій за актив, який у нас є. Хоч у мене, ну, тільки це начальний аккаунт. Ну і все таке. А, ну, короче, я буду стараться выкладывать видео пораньше. А сейчас я вам хочу сказать историю, чого я, типа, затрималась і я м, пропадала, короче. Весь травень я пропадала, бо я була в таборі, типа, у мене не було ідей і не було часу, щоб робити відео. Якщо у вас є ідеї, які мені зробити на відео, пишіть коментарі, пожалуйста, я вас умоляю, тому що я реально не знаю, що мені робити. А на цьому, в принципі, все. Дякую за увагу. Кого будемо наступно обсуждати? Крашу Тошеньку чи Таню Кусь?